Добрий день! Сьогодні ми зібрались з нагоди важливого свята – свята першого дзвоника. На жаль, нас всіх розділила війна, між нами сотні або навіть тисячі кілометрів. Але навіть це не завадить нам розпочати новий навчальний рік.
Сьогодні гімн України для кожного з нас є як ніколи важливим. Це символ незламності, волі характеру, духу. Це символ перемоги. Лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на
Урочисте свято День знань оголошується відкритим.
Зараз своє привітання висловить директор нашого ліцею Ситник Ольга Іванівна.
Дорогі діти, шановні батьки та вчителі Харківського ліцею номер вісімдесят три. Прийміть найщиріші вітання з Днем Знань, святом дитинства та юності, урочистою подією для тих, хто вчиться та навчає, хто веде до школи та зустрічає з неї, хто допомагає осягнути істини та спонукає до відкриттів і перемог. Особливо хвилююча ця дата для наших першокласників, героїв цього дня, оскільки для них усе вперше: перший дзвоник та перший урок, перший учитель та перші очікування. Випускникам відлуння дзвоника нагадує про те, що рік вимагатиме чималих зусиль, щоб впоратися з усіма випробуваннями. Всім учням бажаю незабутніх миттєвостей шкільного життя, успішного навчального року, високих оцінок, цікавих уроків та здійснення сміливих задумів. Нашому колективу натхнення та мудрості, радості за перемоги школярів. Батькам розуміння та якомога більше приводів для гордості для своїх дітей.
Кожному з нас бажаю міцного здоров'я, оптимізму та наполегливості у досягненні цілей. Хай виправдовуються всі надії, здійсняться найсміливіші мрії, а здобуті вміння стануть прекрасним стартом для нових досягнень. Миру, злагоди, любові та щасливої долі кожному з вас. В добру путь, дорогі діти!
А тепер ми вітаємо наших першокласників, які перше переступили поріг нашого ліцею. Вони починають свій шлях в країну знань та отримують перші підручники. Бажаємо нашим маленьким учням цікавих уроків та нових відкриттів. Слово першачкам!
Перший дзвоник — день чудовий, світлий, радісний, святковий.
Дзвоник продзвенить, нас до школи запросить.
Ми до школи всі прийшли, щоб знання здобуть могли.
Що я буду добре працювати, щоб не зрадити меті.
Двері відкривати, нас до класу проводжати.
Ми сьогодні школярі, горді, радісні, малі.
Вересень стежко до школи дзвонить веселий дзвінок.
Усі первачки поспішають на перший в житті свій урок.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи.
Бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Я в школу йду, щоб навчатись, писати, читати та гратись.
І перше слово, яке я напишу, це буде мир. Ось що я хочу.
Як добре бути школярем, іти до класу з букварем.
Ми дуже друзів тут багато, працювати завзято.
Я так багато хочу знати і досягти свої житті.
Щоб в дорослому житті їх застосувати.
Ми в школу сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли.
Ми хочемо тільки мирного неба, бо більше для щастя нічого не треба.
Я знаю, нелегкий в країні час, та ми йдемо всі у перший клас.
Бо ми майбутнє нашої країни, ми не дамо хилитися калині.
Хоч війна гримить у полі, дзвоник кличе нас до школи.
Ми за мир вчимося нині, щоб цвіла наша країна.
Не дозволимо журитись Україні, бо мишенятами зовемось ми вже нині.
Ми прийшли сюди учитись і знаннями збагатитись.
Лунає шкільний дзвоник, всіх збере до школи. Не забуду цього дня я в житті ніколи.
Хлопці і дівчатка, в путь добрий час.
Ось і рідна школа, вона чекає нас.
Новиніці встигли враз і дорослі діти.
Це просто перший клас буде говорити.
Всім нам радо усміхнуться, вчителька вітає нас.
Адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
Ой, веселе свято в нас. Я прийшов у перший клас. У мене квіти у руках, у мене ранець на плечах.
Ми школярики малі, діти рідної землі.
Пішли у перший клас, бо науки кличуть нас. Ми пішли не лінуватись, а всього-всього навчатись.
Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Все навкруг сміється, все навкруг співає.
День такий знаменний, де в світі буває.
Земля цвете узором, іде голубі. За все, країна зоряна, ми дякуємо тобі.
За свято перше вересня для нас корінь доріг.
Що ми тепер із вересня українські школярі.
Ось і настала найурочистіша мить нашого свята. Зараз озветься до нас своїм лунким голосом перший шкільний дзвонок. Він сповістить про початок нового навчального року, нової сходинки на шляху пізнання.
Любі першокласники, від щирого серця вітаємо вас зі святом першого дзвоника та початком шкільного життя. Бажаємо вам провести дванадцять років у колі справжніх друзів.
Вчіться наполегливо, допомагайте один одному. Вам дуже пощастило, бо в нашому ліцеї викладають справжні професіонали. Пам'ятайте, що сучасна людина повинна знати та вміти дуже багато.
На жаль, ви починаєте навчатися у непрості часи, але дуже віримо і сподіваємось, що завдяки нашим захисникам ми дуже скоро будемо навчатися без сирен і тривог.
Зі святом першого дзвоника ласкаво просимо до нашого ліцею!
Наше свято підійшло до кінця. Наостанок хочемо побажати вам натхнення, сил та успіхів.
Ну і, звичайно, ми дуже віримо в перемогу і всім бажаємо мирного неба над головою. Наш ліцей дуже чекає вашого повернення. Ми віримо, що зовсім скоро зустрінемось у рідних стінах.